Америка, друзі, вона різна. Ось тут в цих баракудах живуть люди в штаті Теннессі. Зараз ви зрозумієте, що я казав, коли я приїхав в Міссісіпі, що це дуже бідний штат. Це їхнє таке facility, склад із меблями. Походу, це все дивани. Зараз ви побачите. Та-да-да-да, та-дам! Оце dock. Оце dock. Оце такий заїзд. Така їдеш, така біднота, наче після апокаліпсису просто. Я не знаю, як це можна коментувати. Реально таке відчуття, немов зомбі захопило світ, і я приїхав після апокаліпсисний час. Така тишина тут. Нікого немає. Оце мене послали. Hello! Сам відкрив двері, заліз сюди. Нікого ніде немає просто. Або вони ледачі, або вони повмирали.
Все, загрузили мене диванами. Пройшло години дві. Кинув я стрепи, зараз закриваю і буду виїжджати на Огайо з Міссісіпі. Їхати 600 миль платять вроді би 1100 доларів. Дуже низькі рейти зараз. Но я вже отримую за милі, так що мені аби побільше миль їздить. Трошки втратив я своїх нервів тут з цими чорними. Вони дуже помаленьку працюють, я не расист, але зовсім інші люди, на мій погляд. Ось, все, я полетів, дивіться далі. Тепер буду возитися з такою кількістю лоточків. Получається, на кожних 5 днів по 3 лоточечка. Рисочок, тут картопелька з рибою, тут гречечка з курочкою. Все, дружина мені посортувала. Зараз я спробую це все запихнути в малесенький холодильничок. Я вийняв ось цю перегородку, і воно має все стати в цей малесенький холодильничок. Ось, тепер я не буду важитися і спробую зменшити час на їжу, витрати часу на їжу. І спробую навіть їсти в дорозі. Мій тренер каже, що він їсть саме так. Надіюсь, і в мене так вийде, а то десь стрибнув і все, тільки фу, ця гречка повисипалась. Надіюсь, такого не буде. Лоточки глибоченькі. Все, тепер буду їсти. Та й все, коротше. Ребята, вичитав, получається, в науковій статті, що уринотерапія дуже допомагає організму, дуже там покращує імунітет. Ну, що таке уринотерапія? Ну, це, коротше, пить сеч свою. Ось, спочатку сказали там в тій статті науковій, спочатку треба наділати в пляшечку, потім поставити, охолодити в холодильник. Я так не наважувався просто випити, а на камеру зараз попробую. Ніколи не пивши свою сеч. А, це капець!
Ну що, ребята, купилися? <laughs> Це я собі сок налив. Місця, блін, немає в цьому маленькому холодильничку. Я собі яблучний сок налив, щоб мішати із гейнером, із креатином. Ось креатин, ось яблучний сок. Я щойно позаймався 45 хвилин. Не всю тренування зробив. А пізніше, завтра, може, ще потренуюсь, бо треба вже виїжджати. Ось. Що, купилися? Купилися? Напишіть, хто купився в коментарях. Зараз десь в штаті Міссісіпі. Прикольний є штат по природі, але дуже бідний. Зараз приїхав на facility, приїхав на пікап, на завантаження, як мені казали підписники в коментарях, розвантаження, завантаження. Немає ніякої розгрузки, загрузки. Так що все, тепер я спілкуюсь правильно. Зараз мені тут треба чекати 2 години. Я приїхав раніше, вони раніше мене не можуть взяти appointment а. Ось, розстелив собі свій коврик, взяв гантелі, взяв свої бліни і буду займатися 1,5 годинки спортом. Ха-ха-ха. Ну що, ростуть у мене м'язи? Ви також займайтесь спортом і будьте здорові!
Щойно потренувався, заходжу в душ. На пайлоті в мене душ безкоштовний. Пожалуйста, туалет. Вітряк. Мої величезні м'язи. Так, я сам. І душик. Ось тут такий душик. Мильцо завжди є. Ну і рушнички. Такий маленький, я ніколи не використовую. Це я стелю на підлогу, щоб ножками потім стати. Ой. А оцим витираюся. Ось, до речі, ребята, це Caterpillar. Це не реклама, але такі круті кросовки, просто бомба. Отут тримають ногу, дуже круто. Все, я в душ, ви дивіться далі, приємного перегляду. І займайтесь спортом. Сьогодні в мене доставка у Вест-Вірджинії, такий штат. І сьогодні я привіз batteries, акумуляторні батареї для автомобілів. Ось такої марки Interstate Batteries. Ось. Ми такі використовували навіть на фермі до всяких помп, до квадроциклів, до всього. Ось. Це тут були палети, їх вже забрали. І ось. Оце такий акумулятор я привіз. Все, тут у них склад. Тут у них склад. Forklift. Ось ця Вірджинія, ви можете побачити на задньому плані. Така Карпати, Карпати, Карпатські. Я тільки що гружений, виїжджав отаку на такий серпантин, отаку вгору їхав, було трохи сцикатно, але треба дивитися наперед дуже далеко. І якщо нікого немає, то брати сусідню лінію, щоб вписуватися в ці всі повороти. Так що, друзі, Вест Вірджинія дуже гарний штат, але бажано на фурі сюди не їхати. Хоча тракдрайвери з досвідом, для них це отак. Пиль. Я б сюди приїхав з дружиною на автомобілі. Тут дуже-дуже гарно. А коли всі ці дерева будуть зелені, це взагалі має бути круто.
Мої любі глядачі, я знову у Вест-Вірджинії. Це такий дуже горбистий штат, тут багато гір. Ось тут дуже тяжко їздить. Я її проїжджав по дорозі і побачив, що я їду взагалі-то не в Америці, а коло Чорнобиля. Зараз злечу дроном і покажу вам, що я маю на увазі. Дивіться, ось ця пташечка зараз полетить туди. Маленький цей жужик. Їду десь в Вірджинії по 79-й дорозі. Мене так напрягає їздить по цих горах. Гори це гори, це горе. Ось це на всю жму газ і їду під гору 37. Включив аварійку і мене всі обминають. До речі, по лобовому склу можна сказати, що вже прийшла весна. Вже мушкарня повилазила. Ненавиджу ці гори. Ні, гори я дуже люблю, просто не на фурі. Друзі, в одному з попередніх відосів, ссылка буде десь ось тут, я просив вашу допомогу, оголошував збір, допомагав збирати своєму товаришу, який збирав для свого батька, який в ЗСУ, командир ремонтного батальйону. Ось для їхніх потреб потрібні були кошти. Збір закрито, більшість нам вдалося зібрати, решту військові закрили самостійно, щоб вирішити це питання. Я також писав про це в дописі в нашій спільноті у Ютубі. Ось, десь тут ми виставимо списки, хто допоміг. Дякую кожному від себе, тому що ви довірились мені. Дякую, хлопці вам подякували. Це велика справа. І також дякую своїм друзям, які хто по 50, по 100 доларів допомогли зібрати більшу суму. Дякую Ростіку Брізіцькому, Юрі Тищенку, Вані Білану, його брату Назару Білану, Дімі Лисому, Сані Чорноусу. Дякую, козаки. І разом ми зібрали якусь певну суму. І це великий приклад. Це взагалі цим самим ми показуємо військовим, що ми їх поважаємо. Це найкращий жест поваги, щоб вони не думали, що ми десь просто прохлаждаємося в кабаках, витрачаємо ці кошти. Їм необхідно знати, що ми їх підтримуємо. А це найкращий жест – це підтримка донатом. Ось. Щоб вони знали, що ми їх підтримуємо, бо вони воюють за нас, за наших рідних, за нашу землю, за нашу Україну.
Дякую вам ще раз. Разом до перемоги, разом ми сила. Слава Україні!